Eu é jurei, papá. Meu é Eu jurei, mamã. Sou te, papá. Olha. Сюди попав? Проходьте, Санта Клаус, не заганяйте нам. Можна? Добрий вечір. Який неприємний сніг. Ну як здоров'ячко. Добрий Старта Клаус, но! Ну що, дітки, Ви чекали Санта Клауса? <рик> <рик> ви чекали Санта Клауса! <рик> <рик> а віршики підготували! Ні <рик> <рик> Хто розкаже Санта Клаусу Іршика, тому дам подаруночки. Дам подаруночки, дам подаруночки. Ну, поїхали. А ми хлопчик, сладко, бо не сладко, що дам подаруночки. От, молодець. Це є подаруночок. Слідуючий хлопчик. Ай, щоб усі були здорові, щоб живи добрі любові. Хай приходить Алла Мира в кожне місце і квартиру. Всіх людей Бога слав. Відмікає його на моя молодець, тільки дуже швидко, не треба, А той маленький хлопчик, як тебе звати? Коля. Коля? А який гарний костюм. А який гарний костюм. <свят> гарний костюм. У вас дуже гарний костюмчик, хлопчик. Дякую. Дуже гарний. Гарний хлопчик, а ну розкажи віршика. Я маленький хлопчик. Виліз на стовчик дудочку. З... З... З тосі, Славі моє! Молодець! Молодець, який гарний хлопчик! Робі, ну так, дивіться, хлопці. Я не забув про вас. Я вас пам'ятаю. Ви були цілий рік гарними хлопцями.